Це злочин на місці.
Та вони дають йому телеграм чистити. Просто це поліція, це Серега, це, правці- це працівник сервісного центру.
О, мало того, ще й поліцейський, котрий тебе зачепив дверима, він <laughs> з Краматорська. <laughs>
Ухилян.
Ні, мене, мене цікавить оцей на, на Хонді. Він з сервісного центру.
О, да, попередньо можна сказати, що він працює в сервісному центрі М В С.
Офігеть. Відомо, відомо.
А тебе дверима вдарив ухилянт, котрий втік з Донеччини і не захищав свою землю.
Офігеть. Ухилянт, а ви з Краматорська?
Я не ухилянт.
Ви воювали?
Як ви не ухилянт, якщо,
Батько мій воював.
А ви?
якщо ви свою землю не захищали?
А ви?
Одна людина.
Не ухилянт!
Чому ви закрилися з ним?
Поки не од- поки кожен чоловік з кожної сім'ї не загине, блядь,
Та, та ти не кричи, не кричи, не кричи.
Дистанцию держи!
я не піду воювати.
Він не піде
Опа!
Для тебе.
воювати, поки після мене, коли поки не, не загине.
Чому ви провокуєте?
А як ти я?
Уєбаний, блядь.
Відійдіть, будь ласка, писати заяву.
Потому що він пішов з ними рішати питання.
Ніхто ні з ким не рішає.
Да не роз... Я вам покажу відео завтра, я виставлю вам відео.
То, що, то, що добре, то, що, спів, то, що співробітник поліції просто спілкується з іншою особою, окрім
Ви побачили.